Так, а ну показуйте мені людину оцю, яка придумала успішний успіх. То я зараз як візьму віника в руки, то такого по сраці надаю, що не схоче. Люди з ума сходять. Що це таке? Я оце надивлюся в інтернеті, які всі успішні, та й мені потім погано. Ти, по-перше, дорогенька, де ти взяла цю шкалу успіху, що ти думаєш, що те, що тобі показують, це вже успіх? Це раз. А по-друге, на себе треба дивитися зранку в зеркало. Деякі і цього не можуть зробити. А ти на других дивишся. В тебе часу багато чи що? У нас раніше, знаєш, що успіхом вважалося? Це якщо ти з маленького міста та в Київ жити поїхав, та ще в Києві остався, та ще й приїхав назад і не на автобусі, а на машині. Оце успіх. А туалета в хаті поставити, а не на вулиці. Оце успіх. Я мало працюю, треба більше. Більше, щоб що? Щоб що? Нам нав'язують зараз все, що хочеш: моду, стиль життя, одяг, все на світі. Ти питав у себе, чи ти те хочеш, чи ні, чи принесе воно тобі душевний спокій і радість, чи ти просто купиш та й забудеш на другий день. Ти сидиш вдома, значить, ти не реалізована. А де треба сидіти? На вулиці. Ви мені скажіть, де треба сидіти, щоб бути реалізованою? То я піду та й сяду там. Ви почитайте, що таке реалізація. Це коли в результаті тих чи інших дій ти отримуєш результат. Встала зранку, яйці зварила, реалізувалася. Пішла, одяг попрала, реалізувалася. Ноги помила, реалізувала ноги. Каже, ви ці штани викидайте, беріть оці, бо ті вже не модні. То нічого, що вони в жопі застрягають, а спереду здавило так, що тільки носика видно, як в Буратіни. То таке, аби модні були, правильно. Не на когось дивитися, а сісти і спитати в себе, а що ти хочеш? Тільки не брехати собі, а чесно сказати, що я хочу від цього життя і від себе. Повір, як тільки раз собі скажеш, що ти хочеш, тільки чесно, другий раз, третій раз, то тоді все, що тобі здавалось великою проблемою, це виявиться, що ти себе накрутив. А те, що здавалось неможливим, стане цілком реальним.